В нас на сьогоднішній день є два треки, по яким ми працюємо. Один трек саме по моніторингу і оцінці збитків всього того, що відбувається щоденно в Україні. А другий трек – це робота по конвенціям, по здебільшого другого протоколу Гаазької конвенції, по якій ми визначаємо об'єкти і додаємо їх до списку міжнародних цінностей під посиленим захистом. Ну, мабуть, що ви знаєте, що наразі вже 27 об'єктів було додано. Власне, це найбільша кількість взагалі об'єктів по одній країні за весь період існування цієї конвенції. Для того, щоб внести об'єкти до міжнародного списку цих культурних цінностей під посиленим захистом, ще й потребує погодження з Міністерством оборони, Генеральним штабом, бо однією з вимог є non-military use, тобто не військове використання. Це означає, що там не може бути ані розміщення контингенту, ані переміщення також військової техніки. Це, як ви розумієте, в ситуації, коли наші міста постійно знаходяться під переміщенням певної техніки для захисту, в тому числі громадян, викликає певні питання і обмеження, і ми дуже чітко за цим слідкуємо. Тому і ось якби не масово, да, додаються зараз ці об'єкти. Але ми працюємо над тим, щоб цей перелік розширювався.